Нашего Блаженнейшего Владимира, митрополита Киевского и всея Украины, господина нашего Высокопреосвященнейшего митрополита Онуфрия, митрополита Черновицкого, Буковинского, местоблюстителя Киевской митрополитической кафедры, и господина нашего Высокопреосвященнейшего Питирима, митрополита Николаевского и Очаковского, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы, и весь священнический и монашеский чин и причет церковный, да помянет Господь Бог наш во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков.
Труждающихся, поющих во святем храме сем, жертвователей, благоукрасителей, строителей святого храма сего, и всех вас, православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Протоиерей
Протоиерей Закариас.
Яко да Царя всех, яко да Царя всех подымем, ангельскими невидимо, ангельскими невидимо, невидимо, дориносима чими.
Тебе. Боже наш, слава Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святителю отче Николае, моли Бога о нас.
Святителю Николае, моли Бога о нас.
Гости, услышим святаго Евангелия. Мир всем.
И духови твоему.
От Матфея святаго Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Вонмем. Во время оно един жена 10 ученицы идоша в Галилею гору, аможе повеле им Иисус, и видевши его, поклонишася Ему. Кои же усомнешася, и приступил Иисус, рече им, глаголя: Дадеся ми всяка власть на небеси и на земли, шедше научите вся языки, крестяще их во имя Отца и Сына и Святаго Духа, учаще их блюсти вся, елика Заповедах вам, и се с вами есмь во вся дни, до скончания века. Аминь.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Тебе,
Батюшка, другой попропил. Саша, отойди в сторону.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святителю отче Николае, моли Бога о нас.
Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Спаси нас.
Святителю отче Николае, моли Бога о нас.
Святителю отче Николае, моли Бога о нас.
Вси святии, молите Бога о нас.
Вси святии, молите Бога о нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
И о сподобитися нам слушанию святаго Евангелия, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрость,
Николае, моли Бога о нас.
О святителе Николае Мирликийском помолимся, рцем вси.
Святителю отче Николае, моли Бога о нас.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей,
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Так, так.
Блаженнейшем митрополите Владимире, господине нашем, Высокопреосвященнейшем митрополите Онуфрии, господине нашем, Высокопреосвященнейшем митрополите Питириме и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о сохранении стране нашей, властех и воинстве, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о Господу Богу моления нас грешных и помиловати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, сущим в море далече, милости, милости буди, Владыко, о гресех наших помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Величаем Тя, святителю отче Николае, и чтим святую память твою, ты бо молиши о нас Христа Бога нашего. Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воскресе из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитв Пресвятой Матери, славных всехвальных апостолов, святителя Николая, мирликийского чудотворца, память совершения храм есть, всех праведных Богоотец Иоакима и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Шановне духовенство, шановний отець настоятель Андрей, я всіх вітаю з сьогоднішнім величним святом перенесення мощей святителя Николая, Мирликийського чудотворця, в гори Бари. З вашим престольним святом, можна сказати, з Пасхою, другою Пасхою в вашому селі. Тому що якщо приход святкує престольне свято, значить, наше должно до кожного душі торкатися ця велич, святиня Божа, що ми поминаємо пам'ять того угодника Божого, яке ж ми цілий рік молимося, а коли совершаємо його пам'ять, то приходно дати йому Всі ті дари наші дати йому любов, дати йому покаяння, дати йому те все, щоб він за нас помолився перед престолом Всевишнім, за нас грішних, щоб дарував нам, молився за нас, дарував нам. Велика радість, якщо люди приходять в храм Божий. Якщо є колодязь на селі, і люди йдуть до нього пити воду, якщо він хороший, то люди йдуть. Якщо той колодязь буде нехороший, то люди одвернуться. Зразу підуть, тоді остануть. Коли самарянка, Господь сказав їй: «Дам тобі живу воду», вона все оставила коло колодця гріховне і стала жити з Христом. То дай Бог, щоб ми всяке наше житейське негаразд оставляли вдома, а приходили в храм Божий з чистою душею, приходили молитися Богу. Всі попечення оставали там, тому що каже, всяке житейське отложи попечення. Давайте одложимо. Давайте помолимося всемилостивому Богу і угоднику Божию, якого ми пам'ять совершаємо, Ніколаю. Зараз нелегкі часи предстоять, ще будуть такі, ще буде гонимость. Але ж Господь казав: де єсть два і три зібралося в ім'я моє, та я посеред їх. Де будете молити мене, я вам воздам. Нехай ми маємо любов між собою, щоб ми молилися один за одного, прощали одному обіди. Тому що як зараз, в теперішній час, важно простити обіди. Сказати: «Я прощаю тобі». А той каже: «Ні, як же ти мені прощаєш?» Саме головне — ісполнити заповідь Божу. Возлюби ближнього свого, як сам себе. Якщо ми возлюбимо ближнього свого, як самого себе, то наче ми ісполнимо весь закон Христов, каже Господь. Но якщо ми говоримо, що Бога любимо, а ближнього свого ненавидимо, ті кажемо, то ми і Бога не любимо. Як каже нам апостол. Нехай же святитель Николай, миротворец Чудотворцев, його церква восхваляющим им правила веры и кротости, воздержания, учителю, именно смиренный, послушный. Есть множество святых, угодников Божьих. Но именно ту теплоту любви Божої, яку він созидав во время свого життя, і коли вознісся, його душа вознесла на небеса, мощі стали святими, де ж множество, множество приходять до нього і зціляються. Де множество християн називаються їм святим ім'ям Ніколаєм, де тримають вдома ікони, де його моляться, де моляться для путешествия, да по воді плаваючим. Всякий, якого не візьміть для молитви, всегда ми прибігаємо Божій Матері, Спасителю і, конечно, святителю Ніколаю. Тому що він очень-очень теплий для нас помощник для нашого християнського подражання. Маємо його життя, ми знаємо його життя, подражаємо вірі святій, тому що Господь наш милосердний завжди чекає нас, чекає нас в цьому храмі, щоб ми тут молилися і спасали свої душі. Ще раз і ще раз вітаю всіх святом, здоров'я вам, щоб храм Божий наповнявся завжди вашими святими душами, які сьогодні є велика радість, така, що стільки що і дітей багато прийшло. Як не то? Прийшли на минутку. Але знаєте, як то ті семена, коли ми сіємо їх в землю, вони теж не бачать світла. Але якщо вони бачили світло, вони все одно возростають. Так і то, якщо вони побули в храмі Божому, іменно та частка тієї маленької любві, Божої благодаті, осідає в їх сердечках. Все одно воно колись возростуть вони, і воно восіяє. І прийдуть. Тільки нам треба терпінням і з любов'ю служити, молитися і розповідати дітям, що є Бог, що є істинна церква соборна апостольська, де в ній ми утверждаємося, де в ній спасаємося. Привітати вашого настоятеля з Христовим святом, отця Андрія. Он у вас милосердний, послушний, все старається на три приходи трудитися, як пчолка, бігає. Он молодець, я хочу все так сказати ці слова, що він старається і служити вечірню, старається всі приход кожного кормити молитвою, нікого не оставити, кожного обігріти. Постарається, і тут я вже бачу, храм білиться, шпаклюється, заїжджаєш, чи видно, якесь нове є здання. А придивляєшся, ну, тут церква стоїть, тут, це ж хорошо. Значить, є тут ще люди, є православні. То дай Бог, отець Андрій, вам ревності, терпіння, ваші матушки, що ви трудитеся, дай Бог, що далі трудилися з ревності по Бозі, і вам святий Ніколай Чудотворця допомагає в цьому. Крепкого здоров'я, многая вам всім і благая літа.
Многая лета, многая лета, многая, многая, многая лета.
Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Всечестні отці, дорогий наш отець благочинний, отець Іоанн, предстоящий отець Віктор, який сьогодні служив, отець Віктор з Привольного, отець Павел з Плющівки, отець Андрій, який молебень сьогодні служив, наш сусід Лоскінський, ваш бувший настоятель, прекрасний отець Андрій Ганюк, спасибо вам велике, що ви приїхали сьогодні, посітили наш храм, на честь, який збудовано на честь такого великого святого чудотворця, святителя Ніколая, чудотворця Мирлікійського, який є також і покровителем нашої області і одним із самих скорих помощників і молитвенників, вплоть до того, що навіть турки-мусульмани на галерах вони имели у себе образ святого Ніколая, бо казали, ну, він хоч християнський, але він нам дуже допомагає. Знаєте, язичники там десь в тундрі, це реальні факти, кажуть, у них були ікони святого Ніколая, тому що це добрий дідушка, ми вже теж йому молилися, пересвідчували, що він нам допомагає. І наипаче ми, православні християни, повинні йому молитися і вірити, і знати, що він нам обов'язково поможе в наших скорбях, в наших труднощах, в наших негараздах. Також хочеться сердечно поблагодарити всіх святих отців за те, що сьогодні приїхали, вас, прихожан. Хочеться відмітити, що, слава Богу, з Божою помощью приход возрождається до житті, що приходять все нові і нові люди в церкву, і що вже от чувствується ток і пульс этого серця духовного, православного, який б'ється в Добрій Криниці. Хочеться нагородити наших людей, які сьогодні допомагали нам дуже сильно. Це завжди наш спонсор і меценат <clears throat> Трайнінг Фармінг Груп Харкова. Ми їм таку подаримо. У нас є представники, я Олександра Олександровича запрошував, але, мабуть, представників нема. Да? Ну, там для них лежить іконочка Спорительниця хлібов, Пресвята Богородиця, щоб в них хліба їхні сполилися, колосилися, нам теж у радость, їм теж у радость, щоб все було добре. Також, дорогі браті і сестри, хочеться нагородити нашого сільського голову, то, що він теж даже набагато нам сприяє, але його теж так немає, наверно, це по роботі десь відійшов. І зараз хочеться нагородити нашого, так сказати, вже людину, яка може з Божою допомогою піде на старосту, Валентина Валентиновича Нечипора, руками якого це диво і произошло. Практически, то есть він красив, він шпаклював, він доставав, він їздив в Ніколаїв, він їздив в Баштанку, він заставляв всіх кругом работать, і батюшку, і прихожан, і благодаря йому, также з Божою помощью, это тоже, ідіть сюди, Валентин Валентинович, ми вас тоже поздравимо. Вітайте. Да. Ми його теж нагородимо іконочкою святого Миколая. Щоб він на много блага літа йому, його сім'ї, його замечательній дружині Зої Павловні, щоб ще вони окроплялися в этом храмі, в ті ніколи, і Бога нас. Зої Павловні, Пилипівні, вірніше, ми даримо, я вибачаюсь, ми даримо, вона давно хотіла Ветхий Новий Завет, Біблію, щоб вона читала і просвіщалася. На много блага літа. Також хочеться теж людину, яка багато зробила, Раїса, ідіть сюди. Ви знаєте, як Руслана, але вона хрещена як Раїса. Ми її теж розпечатали. Теж нагородимо, бо вона теж тут трудилася, була фактично асистентом Валентина Валентиновича, допомагала йому всемірно, всячески.
Есть, да? Есть. Отче Николая, моли Бога о нас. Спасибо, Господи, да, спасибо за труды, дай Бог вам здоров'я. Также хочеться поздоровити нашу нинішню старосту Тетяну Степановну теж за те, що вона прилагає труди, особливо по храмовим праздникам. Ми її сьогодні теж нагороджуємо іконочку з Кіра Ніколая. Зараз, може, вона підійде. Хочеться також відмітити і нашу Тетяну Однокос, яка, як кажеться, і швець, і жнець, і на дуді і грець. Вона у нас тут і співає, вона тут у нас і касір, і так далі, і так далі. Теж відмітить. Многая благая лета, хай святитель Николай вас благословить на многое благое лето. Также у нас, я не знаю, мужчины всегда такі стеснительні, у нас є Анатолій, який допомагав. Ну, його, мабуть, нема, ми йому іконочку.
Його жена є.
Що-що?
Дружина.
Дружина тоді вийде сюди, він теж дуже багато поміг нам. Де дружина Толі? Толіна дружина, так? Ксенія, ну вийдіть, йому передасте іконочку, тому що це. Ага. Гребла этот храм з Божою помощью, несмотря на свої болячки, але з Божою помощью вона знаходила в собі сили для того, щоб труждатися. Спаси Господи, дай Бог всім здоров'я, ангела-хранителя всіх ваших благих ділах і начинаннях, хто помагав, хто ділав, ви всі не будете оставлені Богом, ви всі не будете забуті, тому що Господь все бачить, і це труд, це теж ваша молитва. Не оставляйте этот храм, це серце вашого села, це душа.